Так, друзі, добрий день. У нас є нова посилка. Це є ступінчате сверло. Це я замовляв окремо. У мене, в принципі, є ще інший ряд сверл. О, такий у мене набір сверл. Просто різниця в чому між цими сверлами. Ці сверла йдуть через крок. Від четверки до 32, але через крок. 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 16, 18 і так далі. Так само тут від четверки до двадцятки, це від четверки до дванадцятки. У мене просто траплялися випадки. От це в мене поки що, скажімо так, зараз в даний момент я ним ще не користувався, бо в мене було оце сверло. Я вже, бачите, навіть вже, мов, досвід вже точив. Я колись свій час на американському такому шоу побачив, «Крутий тюнінг» називається, як там ремонтують машини. І вони використовують всі ці автомеханіки, використовують не якісь там звичайні сверла, а іменно такі конусні. Тобто десь щось, якийсь отвір не підходить, або треба щось розсверлити. От є таке конусне ступінчате сверло. Тому я і замовив. Це сверло я свій час замовив був за 300 гривень. Просто я не знав, що на Аліекспресі може воно бути навіть не в два рази, <laughs> в три рази дешевше. Це ж саме сверло, бачите, ну, ніякої різниці немає. Це саме сверло. От за цей комплект я заплатив, точно не пам'ятаю, десь в районі 200 з копійками гривень. Так як я сверлю, у мене одна була така робота, що мені треба було розсверлити отвір на 9. Тобто мені не треба було більше, бо там вал йшов, що треба було іменно на 9. Сам вал був 8,7, 8,8, щоб він щільно там сідав, мало що рухався. Мені треба було зробити отвір на 9. Так як у мене тут є 8 або 10, я розсверлити не можу. Тому я замовив от таке сверло.
Сверло на наші гроші, ну, його зацінили 3 долари, тоді його взяв за 2 долара. У мене там просто я вже не перший раз замовляю, то у мене там продавець вирішив дати скидку. А, до речі, якщо замовляєте з телефона, не з інтернету, з комп'ютерного, а з телефона, там є якийсь ще відсоток, там від 15 до 20, навіть 40%, буває навіть 50% скидки, якщо замовлення йде з мобільного приложення. То це сверло, як бачите, о, це сверло у нас іде поступінчате 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і по 12. Тобто саме ходове. На наші гроші це сверло коштує 50 гривень, цей набір 200 з чимось гривень. Не замовляйте у нас тут в Україні, у нас в Україні продавці, які купують на Аліекспресі, роблять 2-3 рази націнку і перепродають. Це саме сверло. В тій самій упаковці. От такі упаковочки. Я потім надалі викладу відео, як це сверло працює, що може людина не вірить, що воно дійсно хороше. Хтось там каже, що воно не здали, воно тільки сверли бляху. Це є не просто, воно просто латунню покрите зверху, воно таке жовтеньке. Це є специфічний сплав, бо я віддавав токарю. Токар каже, що він ще не видів такого твердого металу. Дуже важко йому цей метал вдавалося точити. Це сверло, от воно, бачите, ось скільки шаг ступіньок має, такі товщину металу воно сверлить. Так само отут от. Що це воно більше ступіньки має? Бо воно сверлить навіть п'ятерку і шістерку. Ці сверла сверлять там по трійках, уголок трійку. Просто, ну, в принципі, я як автомайстер, я більше ніж розсверлювати метали там, вісьмерка до десятки, дванадцятка буває, що є такі частини, що має товщину, ну, двоєчка. Для мене це незаміннимі сверла. Тобто я не шукаю велику кількість сверл, у мене є для того конкретно конусні ступінчаті сверла, якими я можу засверлити, розсверлити, якщо мені треба більше діаметр, під любу шпильку, під любий болт. І так само якусь оську вставити. Так, ну наразі можу сказати по цьому все. Потім ще докладу відео, як це сверло працює. Ба навіть може з'єднаю з цим відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ссылку на ці сверла я дам нижче під відео. Поки що до зустрічі. Всім пока.